У Подільському краї на річці Збруч в Волочиському районі є населений пункт Тарноруда. Мало хто з мешканців Хмельницького та й області взагалі чули про нього. Як і про костел, чудотворну ікону Ісуса Тарноруцького та чарівний палац Мордвинової. Отже, подорож наша на захід до колишнього стародавнього містечка, а тепер села на Збручі. 60 кілометрів від Хмельницького до Волочиська, а потім ще 20 кілометрів по щойно прокладеній дорозі. І ось відкривається село Тарноруда. Сьогодні наша розповідь про старовинний костел, а говорити про нього можна багато.
Перша дата, якою, ну, датується будівництво костелу, це 1355 рік, ну, 14 століття. Наприклад, костел в Кам'янці, який катедральний знаходиться, він є приблизно на 20-30 років молодший за цей. Ну, що сам факт є досить вражаючий. Костел, ну, теперішній кам'яний, який знаходиться, побудований в 1643 році за сприяння Ізабели Чарторийської, ну, відомої політичної діячки, ну, свого часу.
Славетний костел і тим, що там знаходилась чудотворна ікона Ісуса.
Костел, ну, як би сказати, досить є великих розмірів. Славиться він тим, що була в свій час знаходилась чудотворна ікона, яка, ну, була подарована для людей саме в цьому місці. Чим вирізняється? Тим, що ікона була Ісуса Милосердного Тарноруцького. Навколо цієї ікони виник цілий культ, ну, Божого милосердя. Наприклад, в багатьох місцях з'являється Божа Матір, а тут з'явився образ Ісуса Спасителя Милосердного, що відрізняється від більшості місць. Цікаво тим, що є сама ікона, ну, по дослідженнях реставраторів, які проводились, датується приблизно 750-730 роком. Хоча перша, ну, дата будівництва костелу 1355 рік. З цим, ну, існує легенда, пов'язана з як з'явилося, ну, костел і саме існування цієї будівлі на цьому місці.
Випало одному мисливцю Андрію підніматися цими пагорбами, і саме на пагорбі він помітив образ Ісуса Сумного. В Андрія, мисливця, довгий час боліло серце. І коли він взяв в руки цей образ, його серце перестало боліти. Здивований цією знахідкою, він повернувся додому, але на наступний день цей образ Ісуса Сумного назад повернувся на це місце, де він його знайшов.
І так повторялося декілька разів. І коли він звернувся до місцевого парафіального священника і розказав йому про це диво, то священник попросив його, щоб він його привів на цей пагорб. Священник попросив, щоб тут поставили каплицю. А в 1355-1365 роках безіменні два брати будують тут першу дерев'яну церкву. Пізніше донька Яна Костки та Софії Одровонж, Катерина, яка вийшла заміж за Єроніма Синявського, будує перший католицький храм, мурований католицький храм.
Величний, багатий на той час костел збирав чимало прихожан та паломників.
Знаходився мур. Ну, він був скоріше не мур, а як оборонний рубіж, який захищав сам костел. На краях знаходились дзвіниці. Одна була більша, друга менша. Були ворота, багато людей сюди, ну, наплив було. І для того, щоб не було товканини і не досилися люди, ну, самі ворота були ширші набагато. Також наверху костела знаходилось ну, місце для того, щоб можна було вести службу для людей. Часто, ну, кількість людей була настільки велика, що, ну, вони не вміщалися. Проводилась служба на вулиці.
Наступної передачі ми піднімемось на самий вершечок, найвищу точку, з якої правили служби, а також спустимось у підземелля. Буде страшно, але цікаво.